Вітаємо, друзі! Сьогодні наш сьомий випуск подкасту. Ми присвятили його темі реабілітаційних центрів, адже у Золотоноші відкриють один із них. Заклад створюють на базі Золотоніського центру соцдопомоги. Він буде спеціалізуватися на допомозі для військових, адже вже сьогодні у нашій громаді є люди, які потребують реабілітації, але не можуть її пройти за місцем проживання. Це створює додаткові незручності, і якщо частину з них можна побороти, то рано чи пізно ми все одно дійдемо до фінансового аспекту. Адже окрім лікування, необхідно витратитись на, до прикладу, проживання когось із родини, що доглядає за пацієнтом, поїздки та інше, особливо коли реабілітація проходить за кордоном. Але у закордонні клініки переважно відправляють тих українських пацієнтів, які знаходяться у тяжкому стані та потребують довготривалого і дороговартісного лікування. Іншим також потрібна допомога, тож з цією метою і створюють подібні заклади на місцях. Саме тому зараз питання фізичної та психологічної реабілітації і для військових, і для членів їх родини гостре як ніколи. Власне, центр і будується зараз, бо спектр послуг стає все більш широким, і наявна база просто не може все охопити, а чекати більше нікуди. Вчасна ж реабілітація дозволяє мінімізувати наслідки погіршення ментального здоров'я не лише людини, а й громади загалом. До закладу зможуть звертатися люди з інвалідністю, люди, які є в групі ризику отримання інвалідності, люди, які втратили навики до самообслуговування внаслідок травм або постінсультні стани, та навіть жителі інших громад, які належать до вищезгаданих категорій. Центр планували ще з вересня минулого року як місце для повного відновлення після тяжких травм, поранень, повернення рухової активності і для загального зміцнення організму. У центрі буде спеціальна підвісна система для нарощення і відновлення м'язів, зокрема спини, для набуття навичок ходьби. Реабілітація ж ніяк не має проходити в стресі і переживаннях, а навпаки, максимально комфортних і водночас дієвих умовах. Йдеться в тому числі і про відповідне облаштування палат та кабінетів, де проходитиме сам процес реабілітації. Золотоніський центр ставить перед собою масштабні цілі – долати стрес, пов'язаний з війною, та наслідки пережитих травматичних подій, запобігати розвитку психічних розладів, адаптувати осіб, які зазнали тяжких тілесних ушкоджень, до умов побуту, знизити вплив станів, які обмежують життєдіяльність або призводять до інвалідності, та досягти оптимальної інтеграції в суспільство осіб з інвалідністю. Золотоніський центр активно комунікує з реабілітаційним центром зі Львову. Зараз звідти надходить частина медичного обладнання, а згодом на їх базі наші фахівці проходитимуть навчання. Проєкт реалізується на умовах співфінансування за кошти міського бюджету та благодійного фонду «Вплив». Місцевими коштами відбувається будівництво та ремонт приміщень, а грантові кошти йдуть на обладнання для реабілітації. Будемо слідкувати за новинами і надалі та, звісно ж, ділитися з вами. Тож до зустрічі в нових ефірах.